Вітаю, друзі! двадцять дев'яте жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Виявляється, війна в Україні може закінчитися прямо завтра, а вибори в Україні відбудуться навесні. За шість місяців, ну можливо, максимум за дев'ять. Про це повідомив рідний брат спікера парламенту Руслана Стефанчука Микола Стефанчук. Він також народний депутат. Але потім каже, що це неправда, я такого не говорив. Давайте спробуємо з цим розібратися, що говорив, що не говорив Микола Стефанчук, що може стояти за його словами про вибори і до чого тут ракети «Томагавк». Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і дуже вас прошу принагідно долучитися до збору, який ми проводимо для бійців шістдесят шостої бригади. Вони нині перебувають на Лиманському напрямку. Ви знаєте, що ми системно їм допомагаємо. У хлопців є потреба в ремонті автомобілів та придбанні додаткових пристроїв для зарядок, різних радіостанцій, супутникового зв'язку і таке інше. Сума там не надто велика, але, звісно, і не маленька, вісімдесят шість тисяч. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Розумію ваше обурення стосовно того, чому влада не допомагає, але, друзі, ми мусимо бути свідомі того, що ми маємо самі себе боронити. Зараз поясню чому. Тому що сьогодні у виданні New York Times, і розпочну, власне, продовжу не з виборів, а з іншого мого повідомлення, саме у цьому виданні, яке я не дуже полюбляю, але така дискусія є на Заході, її підсвічують журналісти, що, мовляв, ми висунули нереалістичні побажання щодо реалізації нашого плану перемоги, який презентував Зеленський у Нью-Йорку, Вашингтоні і в тому числі Європі позаминулого тижня. Журналісти цього видання довідалися про одну із важливих деталей, як вони кажуть, секретної частини плану перемоги України. Мова йде про пакет неядерного стримування. Саме про це мовиться у плані перемоги. І там мовиться про те, що ми хотіли отримати, хочемо навіть отримати ракети «Томагавк». Я також про це говорив, чому б нам їх не мати. Але ракети «Томагавк» – це таке, знаєте, пугало для Путіна. Бо коли Сполучені Штати Америки сказали, що вони мають намір розмістити ці ракети у Німеччині, то переполоху в Кремлі було дуже багато і заяв пролунало ну, не одна. Вони вкрай їх бояться, це дуже потужна реальна зброя, яка може бити на відстань майже дві з половиною тисячі кілометрів. За повідомленням журналістів, які спираються, як правило, на якихось невідомих, анонімних чиновників, спікерів і таке інше, вони говорять, що це абсолютно нездійснене прохання від України. Тому що «Томагавк» має дальність півтори тисячі миль, що всемеро більше за дальність далекобійних ракет «Атакамс», які Україна вже отримала цього року, але навіть ними нам не дають бити. І Сполучені Штати відправили лише обмежену кількість таких систем, заявили високопоставлені американські чиновники, мовляв, ракет в американців цих замало. Але це брехня, це неправда, тому що політика Вашингтону – це політика стримування і недопущення виходу ескалації за межі території України.
Тому і ракети «Томагавк» точно нам не передадуть. Але, як пишуть журналісти, Зеленський був вкрай здивований позицією Білого дому, що нам такі ракети не дають. Тому що раніше, коли ми просили, наприклад, Абрамси нам дали, винищувачі еф шістнадцять дали, але мало. Атакамси нам дали, нам дуже допомогли ці ракети у дві тисячі двадцять другому році, коли ми вибивали росіян з території Харківщини і Херсонщини, і продемонстрували, що ми можемо дуже ефективно їх використовувати, тому, мені видається, американці і обмежили нас у можливості їх використовувати, сказали, виготовляйте свої ракети, бийте ними по території Росії, скільки вам заманеться. Тому треба робити своє, мати своє, тут я вже додаю від себе, а не сподіватися, що нам хтось щось колись дасть. Поки що, на жаль, великих зрушень у виготовленні достатньої кількості українських безпілотників і далекобійних ракет ми не фіксуємо. Стверджується також, що в виданні цьому, що Київ не надав переконливих пояснень Вашингтону щодо того, як він буде використовувати далекобійну зброю, що я вважаю повною маячнею. Не треба там доводити чи не доводити щось, це абсолютно зрозумілі речі, і мова, я більш ніж переконаний, не йшла про те, щоб переконати Байдена, що це треба робити. Байден сам розуміє, що це треба робити, але в нього зовсім інша стратегія. До речі, така сама, як у Трампа, не стомлююсь повторювати це. І дуже важливо, що ця інформація з'явилася буквально за тиждень до виборів у Сполучених Штатів Америки. Тому, звісно, що список цілей усередині Росії, як вони кажуть, набагато перевищує кількість ракет, що теж неправда, які США або будь-який інший союзник могли б поставити, не наражаючи на ризик ракети, призначені для потенційних проблем на Близькому Сході та в Азії. Дуже закрутили журналісти, я вам спеціально процитував цей абзац, хоча, направду, розмежовувати війну Росії проти України і історію на Близькому Сході, про що я вам розповідав у сьогоднішньому ранішньому відео, не варто. Це дуже пов'язані речі. Я сьогодні це говорив і для двадцять четвертого каналу, оскільки зараз Ізраїль завдав серйозних ударів по території Ірану, знищив системи протиповітряної оборони, які туди поставила свого часу Росія, це комплекси ес триста, ес чотириста Іран так і не отримав, і Росія їх не може поставити до Ірану, тому що в них купа своїх проблем. Треба, вон, врешті-решт, Кадирова захищати. Відтак, це дуже складний геополітичний ребус, який, звісно, вирішити буквально в один момент буде складно. Але ми робимо своє. І те, що ми, якщо і навіть і вимагали, і просили томагавки, ну, правильно робили. Я в цій частині підтримую наші амбітні цілі, але не знімаю відповідальності з української влади за те, що вони повинні робити більше власної зброї і вишукувати додатково ресурси. Поки що ж політика України на зовнішній арені в частині отримання допомоги залишається незмінною. Тому і зараз дуже багато заяв про те, що Захід нам не буде передавати більше зброї. Ми, звісно, не маємо справді виробничих потужностей для того, щоб виробляти її більше.
Нам потрібно масштабуватися, для цього потрібен час і гроші, багато факторів. І сьогодні активність Путіна на сході України, на півдні України, просто численні м'ясні штурми, які дають для нього результат, не стратегічний, це тактичні успіхи, вони, на жаль, просуваються, так. Але це, як на мене, дуже серйозна заявка Путіним перед виборами в США, як демонстрація того, що вони готові діяти рішуче. Навіть сьогодні Путін сказав, що я готовий до ядерного удару, дав команду міністру оборони, що він проводив там якісь перевірки. Білоусов сказав, що він там уже готовий до удару у відповідь на якісь ядерні загрози з боку Заходу. Ну, вони моделюють ситуацію по-своєму і дійсно залякують сьогодні Захід, тому Вашингтон не даватиме цих ракет, це абсолютно очевидно. І Україна стоїть перед дилемою закінчення війни за не найпривабливішим для нас сценарієм. На нас дуже серйозно тиснуть саме не передачею достатньої кількості зброї. Це вже більш очевидно, тому те, що пишуть у New York Times, може бути правдою, але це не обов'язково про ракети «Томагавк». Не випадково тому з'являються заяви від народних депутатів, як то від Миколи Стефанчука, це рідний брат Руслана Стефанчука, який говорить про те, що в найближчі шість-дев'ять місяців від сьогоднішнього дня будуть проведені вибори. Про це він сказав під час розмови із журналістом польського видання Onet, яку цитують у репортажі виданню про поїздку в Донецьку область. Журналіст, почувши цю заяву, звісно, запитав, а згідно з українським законодавством ви ж не можете проводити вибори під час війни, це можна лише після війни. Микола Стефанчук сказав, що війна закінчиться. Війна закінчиться, Росія віддасть всі території, які захопила з дві тисячі чотирнадцятого року, включаючи з усім Донбасом і Кримом, і виплатить репарації. Наголошую вашу увагу, тобто фактично всі кордони станом на дев'яносто перший рік. На запитання журналістів, чи не є цей сценарій трохи нереалістичним, брат спікера українського парламенту відреагував коротко: зовсім ні. Тому ну, от така позиція Миколи Стефанчука. Пізніше цю інформацію народний депутат спростував, він сказав, що він цього нічого не говорив польському журналісту, але я сумніваюся в тому, що польський журналіст просто так взяв від фонаря і просто, ну, вирішив написати якусь там казку, байку, посилаючись на брата спікера Верховної Ради України. І дійсно переговорні треки активно просуваються, запускаються все більше країн, е, говорять про те, що треба війну заморожувати. Я детально сьогодні розбирав саме цей розвиток сценарію з Володимиром Фесенком у себе на каналі. Можете переглянути відео, залишимо посилання в правому верхньому кутку. І е, навіть Дональд Трамп у разі перемоги, а перемога його, ймовірність такої перемоги у Сполучених Штатах Америки стає все вищою, і в Європі також це розуміють, і тому дійсно готують Україну до того, що рано чи пізно будуть переговори. І от сьогодні Саудівська Аравія сказала, що готова стати посередником у переговорах між Росією та Україною. Про це повідомив посол Саудівської Аравії в Росії Його звати Сулейман Аль-Ахмад. Це офіційна вже заява саудитів. Ну, вони натякають Росії, що ви маєте припинити війну. Звісно, це не означає, що вона завершиться там по лінії, наприклад, сьогоднішнього розмежування. Або так, як взагалі говорить Путін, що ми там вийти повинні з п'яти областей. Ні, так не буде. Бо для мене особисто заява саудитів дуже важлива. Якщо вони про це говорять, у них претензії до Росії. Претензії в частині дотримання квот на видобуток нафти і продаж її на зовнішні ринки, бо сьогодні Росія обвалила реально ринки ціною на нафту. Це приваблива історія для Сполучених Штатів Америки, для демократів, бо для них ціна бензину на заправці – це сьогодні один із визначальних факторів успіху на виборах. Але для саудитів це погана історія. Вони отримують набагато менше грошей і також готові демпінгувати ціни на світовому ринку. Ну, навіть початок воєнних дій Ізраїлю проти Ірану, вони поки що не мають, звісно, продовження. Це навіть не спровокувало ріст цін на Близькому Сході. Хоча саудити, я більш ніж переконаний, вони були зацікавлені в тому, щоб ціна скочила. І говорять, так, треба припиняти війну, стабілізувати ринок і тоді більше тиснути на Росію. І в них є інструменти тиску на Росію. І не лише у саудитів, а й в Індії, і в китайців навіть. І от нині співпраця Північної Кореї та Росії, вона в полі зору і НАТО, і України. Я робив ці огляди в себе на каналі, можете також переглядати. Багато різнопланової інформації від того, що північно-корейських військ не буде в Україні загалом, або ж вони будуть приймати лише обмежену якусь участь у якихось там, можливо, навіть не військових операціях на території Росії. За цим також, друзі, треба слідкувати, тому що однозначних висновків робити поки що зарано. Бо і НАТО, зверніть увагу, Сполучені Штати Америки доволі обережні в цьому плані, але вони готові будуть воювати, якщо північно-корейські війська дійсно офіційно вступлять у війну проти України. В цьому в мене особисто сумніву нема, тому я говорю, що НАТО готове до війни, але вони цього вкрай не хочуть. Тим паче до п'ятого листопада ніяких рухів особливих не буде. В той же час, якщо говорити про вибори, бо влада в Україні готується до виборів, опозиція точно так само готується, нема ніякої різниці. Влада, опозиція, зверніть увагу на риторику сьогодні політичних опозиційних сил, які вже активно просувають свої політичні проекти. І, як ви знаєте, рівно місяць тому Центральна виборча комісія України офіційно прокоментувала, що вони запустили в роботу Державний реєстр виборців. Вони видали постанову щодо відновлення роботи реєстру. Зараз багато інформації з'являється про те, скільки справді українців в Україні і так далі. Зазначає, що це частина планових щорічних технічних робіт у Це Ве Ка. Ну так, звісно, всі ж будуть говорити, нічого нічого не відбувається, і вибори в період війни ніхто ж проводити не буде, бо треба справді залучити до виборчого процесу військових. Але ознак того, що справді війна може завершитися дуже скоро, але не в найкращому варіанті, як то ми хочемо, або більшість українців хочуть, цьому свідчать і різні соціологічні опитування. Про це говорить Микола Стефанчук. І я вам скажу по правді, він не дуже і лукавить, або не дуже говорить неправду. Буду максимально коректним. Друзі, що ви думаєте з приводу такої інформації? Пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео. Прошу вас також долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади, про що я сказав на початку відео. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!